Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим славним героям, які захищають нашу країну від страшного, небезпечного ворога. Панове, ми вже починаємо добряче дошкуляти росіян. Ми починаємо їх нищити там, де вони цього не очікували. У них так було відчуття, знаєте, безнадьоги і відчаю. Піти на Україну воювати і здохнуть під кущем – це синоніми. Щоб собаки розтягували. Але зараз і в тих містах, де їм було так гарно, з якими їм так важко розставатися, їм треба розставатися і їхати в свої болота, в свої ями. З чим вас, панове, і поздравляю. Нам обіцяють і вже привозять все потужнішу і потужнішу зброю. Раз. По-друге, трошки загрався Путін із ядерною темою. Їхній шантаж їм же пішов на шкоду. Їх попередили, що якщо ви щось зробите, або якщо щось станеться, то це станеться обов'язково через ваше втручання. І якщо хоч трошки радіації, хоч краплина, хоч якась одна людина із країни НАТО постраждає, то ми це будемо сприймати як атаку Росії на блок НАТО. І відповідно, американці зараз приготували гарні ракети, які швидко літають, на відміну від російських мультиків. Вони і літають, і потрапляють. Ну, це із того, що гарного. І ще одна, я так вважаю, гарна новина. Знаєте, є в певних колах людей таке прислів'я. Кажуть, на чому тримається голова розвідника? Відповідь: на кінчику язика. Тобто, один раз щось необачно ляпнуть і, як кажуть, секір башка.
Наш славний президент, знаєте, якось так відмічається він то там, то там щось та ляпне. То скаже, що Україна буде великим Ізраїлем, тобто після війни українська, е, українське громадянство стане дороге в ціні, і багато людей з-за кордону захочуть сюди приїхати. І після їхнього приїзду Україна стане великим Ізраїлем. Ну, це я так трошки вже складаю його різні е, е, висловлювання в одну кучу. Але крім того іншого, недавно він ще раз ляпнув. Справа в тому, що зверніть увагу на е, Єрмака. Навіщо він потрібен президенту? Справа в тому, що наш президент, його, е, хоча він там має дипломи юриста, але єдине, в чому він напрактикувався, це бути артистом. І він чудово читає написаний текст, який він запам'ятав. А як тільки починається експромт, і пішло-поїхало. Так от, щоб у його було мінімально експромту, щоб його тримати при собі, контролювати, і знаходиться при ньому славний товариш Єрмак. І якщо ви подивитесь, то без кураторів він не залишався. І що робиться висновок, що коли йому організовували його виборчу кампанію, а її саме організували, вона була дуже гарно організована, чесно скажу вам, надзвичайно. Я думаю, що у нас жодна виборча кампанія, яка була в Україні до цього часу, не була так гарно організована, як виборча кампанія Зеленського. Вона надзвичайно дорого коштувала. А та величезна кількість людей, які захотіли стати кандидатами в президенти, перепрошую, там же ж хочеш бути кандидатом – плати. Треба було як мінімум давати задатки і все. Це, це так, організувати. А переробити закони України. Пам'ятаєте, як перші засідання були в турборежимі? Швиденько, швиденько, номер статті, номер поправки і все. Це ж все зарані зробили. Ви що думаєте, що це Зеленський цим всім е- займався? Ні. Його просто розпіарили, зробили для цього кіно. Гарну роль він зіграв. І зараз він продовжує грати, ну, краще чи гірше, роль Голобородька.
І коли він раніше казав, що досить перестать стріляти, і війна закінчиться, і все, це все добре. Але, панове, у нас війна, а боєприпаси Україна не робила. Броніки, які були, забрали з складів, не видавали. А нових, ну ці броніки сказали погані, а нових не закупляли. Нічогісінько не робилося. І мало того, навіть коли вже попередили, що Росія готується напасти, уже повномасштабне вторгнення, то нічого не було зроблено. Мало того, знаєте, от є же ж, е, я, я вважаю, що це нахабство. Зеленського попереджають, що буде напад. Що він каже у відповідь? А ви нам дасте зброю, щоб відбиватися? Ну, кажуть, перепрошую, це ж ваша країна, ми, ми окремо. Ну так і все. Ну добре, і довгенько вони нам казали, що вони цьому повідомленню не повірили. Бо там не було сказано деталі. От деталі, деталі, деталі. Панове, а чому не були сказано деталі? А справа в тому, що якщо хоч трошки хтось мав якесь поняття, ну, детективи читав, скажімо так, е, поняття про е, працю розвідника і все, то по тим деталям, які відомі, можна вже точно сказати, де відбувся витік інформації. Тобто, якщо розказати дрібні деталі, це все одно, що здати свого агента. В нормі жодна спецслужба, точніше всі спецслужби, скажено бережуть своїх агентів. А тим більше, якщо агент сидить десь в такому важливому місті, то його, ну я не знаю, там, оберігають більше, ніж президента свого. Так от, вони сказали, що ми не повірили повідомленню американців. І тут інтерв'ю, Єрмака збоку немає, і Зеленський почав розповідати, що ну так, звичайно, ми повірили, що готується атака, але якби ми попередили людей, що на нас будуть нападати, то це була б паніка, це були б економічні втрати. Тобто те, що будуть люди потім гинуть, це ніщо в порівнянні з тим, що от із-за цієї паніки будуть економічні втрати. Хоча якби Зеленський, ну так сильно, як він казав, це кожен місяць це сім мільярдів доларів втрати. Угу. Перепрошую, Пане, е, як сказати, артист чи президент? А чому ж ви на початку своєї каденції, коли можна було в Росії отримати вісімнадцять мільярдів відсудити, ну, може там менше, то що вісімнадцять це максимум, але можна було відсудити за їхні злочини мільярди, а чому ж ти, хлопчику, простив ці мільярди, сказав, що добре, я знімаю претензії. А чому ж ти шість мільярдів віддав Коломойському в компенсацію за те, що він не докрав? У Коломойського забрали банк, бо він його розкрадав. Він розкрадав кошти наших українців. Перепрошую, мій родич, його закрили його рахунок. Ну як? Де-факто закрили. І він ні копійки з того не отримав. Він з того рахунку хотів нам на батальйон передати гроші, а коли хотів передати, виявилося, що він не може, закритий рахунок. Так що такі діла. Тобто гроші то гроші. Але, а що мішало почати копати окопи, як йому сказали? Це ж не так дорого. Мало того, що йому заважало, коли він був перед самим буквально нападом, коли він був в Херсоні, перевіряв, як Нацгвардія може справлятися з бунтами людей, яких у нас, власне кажучи, не було. Це що, часи Януковича? У нас диктатура? Ну, власне кажучи, дуже на те похоже. Вся влада, абсолютно вся. На всіх ключових посадах знаходяться люди слуг народу. Так от, перевіряли, як можна справитися із е, протестами людей, але як там захищені від атаки наші південні кордони, не перевірялося. Мало того, все це розмінувалося. Заходьте, дорогі гості. Welcome. Хліб, сіль. Так от, панове, я вам хочу сказати, що українці, ви для нашої влади, як комп'ютерні юнити. Якщо молодші, вони знають, що таке стратегічні ігри. Там такі, знаєте, лялечки бігають. І задача, коли ти хочеш виграти, це набудувати цих юнітів і кидаєш їх в бій. Вони гинуть тисячами, але ти їх вперед. Так от, панове, ви ніщо порівняно з грошами. Ви ніщо порівняно з дорогами.
І дуже велике питання, навіщо ця команда, ця узгоджена команда, спаяна команда? Я не маю на увазі тих е, мотлох, які набрали Верховну Раду. Знаєте, як ото старушка колобок пекла. Пам'ятаєте? По сусекам поскребла і все, що було, змила, склеїла і получився колобок. Ото такий колобок у нас приймає закони. Але верхівка нашої країни – це абсолютна влада у всіх напрямах. Для чого їм треба була така концентрація влади, якщо вони її не використовують, не використовували для того, щоб захищати Україну і українців, хоча вони слуги народу, від ворожої атаки, від ворожого нападу, якому народу вони служать. Що не нашому народу, не українському, це точно. Бо турботи про український народ тільки на словах. Але слова нічого не варті. Діла. А діла, як то кажуть, наші швах. Так от, панове, що вам сказати? Дякую за увагу. Щоб ці веселі хлопці не крутили. Якщо їм здається, що їх підтримує сімдесят три відсотки, і в них домінуюча перевага кругом, і все ними схоплено, панове, я хочу нагадати одну давню історію про Герострата. Був такий дядько, ну не дуже хороший, але запало йому в голові спалити, він жив в місті Ефесі, і захотілося йому спалити храм Артеміди, який був в тому місті. І цей храм будували багато-багато людей. І крім його ніхто не хотів його спалювати, і взагалі були проти того, щоб спалити. Але він один прийшов і спалив. І, власне кажучи, реально змінюють історію, роблять рішучі поправки одиниці, у яких є розум, є сміливість, а не ота вся маса, яка просто сидить і чекає халяви. Вони просто сидять. Так що, панове, наше керівництво, прислухатися треба в першу чергу до героїв.
І якщо ви не будете звертати увагу на героїв і будете думати, що вам все позволено і все зійде з рук, ні, не зійде. Бо у нас народ вирішив після війни організувати щось на зразок Моссада, щоб жоден ворог України, який винен в смертях українців, не залишився безнаказаним. Панове, список ворогів не закінчено писати. Угу. А вам, мої дорогі українці, мої слухачі, яких хватило терпцю слухати все, що я тут, мої фантазії, ще розказую. Ну, вважайте, що на добраніч дітям, правда? Ви ж вірите, що я вам розказую казачки. Так от, як гарний казкар, я вам кажу, панове, не переживайте, все буде добре. Ми сильні. Єдине, чого нам не достає, це єдності. Нам треба все більше і більше і міцніше єднатися, панове. Ми один рід. Ми один український рід. Ми діти славних предків. Ну так давайте їх не посрамимо, панове. І зараз ми їх не срамим під час війни, але і після перемоги ми прибільшимо свою перемогу перемогами на мирному фронті. Слава Україні! Героям слава! І слава нації! Щасти вам, панове! Удачі!